Понад двісті тисяч відпрацьованих ртутних ламп щорічно викидають рівняни у смітник. Разом з ними на сміттєзвалище, отже в ґрунт і атмосферу, потрапляє близько тридцяти кілограмів ртуті. Якщо промислові користувачі змушені їх утилізувати, то населення цього не робить. Та, як показала соціологія, утилізувати шкідливі лампи вважають за потрібне дев'ять з десяти опитаних рівнян.
Рівне має шанс, могло би вже стати, і ще все-таки залишається, воно ще має шанс стати єдиним містом, першим містом в Україні, в якому було б вирішена ця проблема.
Перші спроби робилися ще торік. Щоправда, звертатися до Мінекології Рівнерада відмовилась. Експерти вважають, що таке звернення сприяло б впровадженню утилізаційного збору з імпортерів енергоощадних ламп, а це дозволило б утилізувати шкідливе сміття саме їхнім коштом.
Проект постанови вже більше року там, чи близько року висить на сайті Мінприроди, але так до нього руки наших чиновників верхнього ешелону влади так і не дійшли. Але чомусь з незрозумілих для мене причин Рівненська міська рада вирішила, що це не відноситься до їхньої компетенції. Хоча закон, стаття двадцять шість, пункти п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, е, говорять прямо, що е, от, вирішення питань по знешкодженню, по, по вивезенню побутових відходів і питань, що стосуються небезпечних відходів, відноситься до виключної компетенції сесії міської ради.
Доки центральна влада не запровадить утилізаційний збір, проблему ртутовмісного сміття можна вирішувати двома шляхами – коштом громадян або міського бюджету. В скарбниці міста майже мільйона гривень на це катма. Тож екологи просять перекласти ці витрати на гаманці пересічних рівнян. Мовляв, шістдесят чотири відсотки з опитаних в ході дослідження рівнян готові платити за утилізацію шкідливого сміття.
Для різних типів небезпечних відходів мають бути запроваджені різні контейнери для збору і різні схеми збору. Власне, це як для лампочок, наприклад, це мають бути одні контейнери, для, скажімо, хімічних речовин, які використовуються в побуті, інші, або для батарейок, я думаю, ще інші. Ми нашим проектом надіємось посприяти тому, щоб в Рівному це зобов'язання таке було, таки було виконано, і ми перестали отруювати наше довкілля та нас самих, наших дітей.
За підрахунками експертів, пересічному рівнянину чистий від люмінесцентних ламп довкілля стане приблизно у півтори гривні на місяць. Це якщо Рівнерада таки встановить додатковий тариф, а разом з ним і запровадить роздільний збір сміття в місті. Дмитро Леонтіюк та Андрій Дейнега. Новини Рівного.